Решив я, короче, заснять відео. Ще одне. Нахожуся зараз у поляні. От мені дуже подобається оцей краєвид гор, до якого я йду. Зараз я піднімуся на цю горку і поки розкажу, що тут, типа, дуже класно. <laughs> Ну, я не знаю. Мені кажеться, я можу показати це відео там учителям якимось, або там мамки, або там ба- Ну, коротше, не хочеться матюкатися. Е, так що буде відео з цензурою. Тут просто неизмеримо охрененний краєвид. Ну, ось я зараз не знаю, чи видно всю цю цвітову гаму, а я уверен, що не видно. Но це виглядить супер кльово. Облака невероятно круті. Ну, вообще, типа. Такі, що я не знаю даже, як це все описувати. Супер видок. Такий, що егегей. Так, ще чуть-чуть. Я вже почти на углу у цели. Так, що тут можна подивитися у Полянівці? Значить, по-перше, можна піти туди, воно, до телевізійних вишок, там класний краєвид. Другий класний краєвид на оцій стройці, я тут <laughs> теж був, попросився, мене пустили. Ще круто, ну, крім води, оцих санаторіїв і всіх цих приколів. Ще прикольно дуже сходити воно на оцю гору. Тут, типа, заходиш, там, ну, воно красна криша, сама дальня зліва. Сонячний, по-моєму, санаторій. От. Оце оттуда петляєш тако лісом, хер знає як там. Коротше, і десь там спускаєшся, і там поляна любві, і там, ну, е, дуже охрененний краєвид відкривається. Ну, от зараз ду- реально класно. От е, погода така, що просто теж неописуемо класно. Коротше, блін, я дуже туплю, бо у мене зараз одні емоції. Ну, е, вигляд воно має все шикарний, відео, звісно, не передасть цих цвітових оттінків. Та і я тупіца. <laughs> Я не можу зараз е, і кайфувати, і просто там коментувати, і думати. Значить, просто, типу, все має офігенніший видок. І все.
Що ще інтересного можу сказати? Сьогодні, ну, не знаю, яке <laughs> число. Короче, неділя. Завтрашнього дня у мене сесія починається. Я в Карпатах. <laughs> Ще нормальна тема. Я, короче, як їхав, то я побрився. Ось зараз я, ну, типу, е, маю вже вертатися через пару днів. Ну от, оце я подорожую і оце таке. Я так заріс невероятно. Не знаю, видно там щось чи ні. Ну, короче, е, ну так може. <laughs> Мені кажеться, що видно. Що я можу ще додати? Ну, це супер кльово. На самом деле не можна передати е, словами, тим более я не літератор і вообще суржик я это несу тут. Супер кльово тут. Рекомендую всім сюди зганять. У кого є пару штук гирини, можна дуже кльово тут відпочити. Душой, в першу очередь. Если з подружкою якоюсь їхати, то вообще бомба.